Причиною арешту Мар'яна Чави, а також Надьожі Олександра стала їх діяльність. Саме так, їх діяльність в Ютубі, а також допомога реальним людям стосовно захисту від мобілізації. Це дуже не сподобалось спецслужбам України, Республіки. Хто замовив Олександра Надьожу? Це Служба безпеки. Хто замовив Мар'яна Чаву? Це були журналісти. Саме так. Це були журналісти, які подали заяву в МВС України, а також заяву в Службу безпеки через ролик Мар'яна Чави стосовно нібито приниження військовослужбовців Збройних сил України. Крапка. Що робити, щоб такого не відбувалося? В принципі, що я можу порадити як юрист, коли людей садять не за що? По-перше, ніколи, повторюю, ніколи не знімати житло за договором. Це перше. Друге, відключити будь-які налаштування стеження в системі вашого Android чи Apple телефону. Також не потрібно використовувати номера телефонів, бо за ними можуть відслідкувати ваше місце знаходження, щоб ви знали, шановні українці. Тому, по-перше, щоб такого не відбувалося, не потрібно провокувати представників Збройних сил України. Що мається на увазі? Нібито їх принижувати. Що потрібно казати? По-перше, що вони не створені законом, що їх республіка не існує. Вони не створені розпорядчим актом, а це означає, що вони є ніхто. Чому? Тому що це доводить реєстр за кодом ЄРДПО фізичних осіб та юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Саме так.
І саме в цьому реєстрі не створені ані МВС, ані Міноборони, ані військові частини Збройних сил України. Відсутній розпорядчий акт, на який вони дуже багато хто каже, не посилаються, а розпорядчого акту нема. Вони є ніхто, вони є ніщо. Чому? Тому що декларація про створення УРСР від 1922 року є недійсною без печатки і підпису. Тому рішення Верховної Ради України, вона ж Верховна Рада УРСР, яка ніколи не була утворена, не мають юридичної ваги взагалі. І там нема печатки і підпису на документах про утворення Республіки Україна. Утворення не було, навіть перейменування УРСР в Україну не було з печаткою та підписом. Те ж саме, нема правоустановчих документів у Республіки Україна. Тому щось хотіти від бандитів, від ЗСУ не потрібно. Порада Мар'яну Чаві. Що робити? Треба було. Треба було просто стояти разом з ТЦК та СП і пропонувати, кому вони видають саме лайфхак, кому вони видають оці повістки, пропонувати свої юридичні послуги і напряму захищати українців, якщо він так бажає. Звісно, після своїх відео Мар'ян Чава був позбавлений доступу до свого YouTube каналу, не записує більше своїх роликів. Можете мені розказати, чи мають доступ до своїх аккаунтів Олександр, журналіст Надьожа, а також відомий правозахисник Мар'ян Чава. Я дуже добре знаю, що мої відео дивляться Збройні Сили України, представники ТЦК та СП. Я ще раз нагадую вам, військові злочинці у формі, що мобілізація не означає утилізацію і не означає викрадення людини і катування її в концтаборі Аушвіц суворого режиму.
Саме так, те, що ви робите, це Аушвіц. Без їжі, води, можливості піти в туалет. Примус не означає виконання обов'язку по статті 65. Його неможливо виконати, тому що Конституція України не була прийнята. А ваша республіка не існує, ви є ніхто. Звичайні бандити, які щось там хочуть роздати. Саме так. Ваші навіть посвідчення не дійсні. Але хочу нагадати, що мною фіксуються злочини Збройних сил України. Саме так, в повному обсязі, що вони роблять з цивільним населенням. Доказова база, яку буду розслідувати ДБР і вже розслідує завдяки моїй діяльності. Саме так. Тому ніхто не уникне з ЗСУ кримінальної відповідальності за викрадення людини, насильницьке зникнення, перевищення службових повноважень. Саме так, псування майна, напад на цивільних, за порушення неіснуючої статті 17 частини 4 Конституції України Збройними силами, що ви робите кожен день проти кожного цивільної особи, чоловічої і жіночої статі. Ви є злочинці. А якщо ви стверджуєте, що ви не злочинці, доведіть зворотнє у суді, що ви не злочинці, в кримінальному суді, Верховному суді, перед військовою колегією Великої Палати Верховного суду, де ви будете нести кримінальну відповідальність, так, наполягаю, кримінальну відповідальність за свої злочини проти ж своєї неіснуючої республіки, проти свого населення. Саме так, за нами не заржавіє правозахисниками, щоб захистити людей від вашого свавілля. Тому що тим, що ви займаєтесь, це називається свавілля. Просто свавілля. Ми його не допустимо. Ваша мета – це могилізація українців. Саме так. Порушення ж неіснуючих законів, всупереч навіть неприйнятим законам про військовий обов'язок і військову службу, закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Нагадаю, військовим злочинців ЗСУ, які є військовими злочинцями, видавати повістки може лише начальник ТЦК, а повістка має бути напечатана вже.
І мене не цікавить, як начальник ТЦК її буде роздавати, тому що навіть за роздачу цих повісток він буде нести відповідальність за дійсне посвідчення начальника ТЦК, за підробне посвідчення. Основною причиною арешту Олександра Надьожі та Мар'яна Чави стали їх юридичні помилки. Це раз. Два. Юридичною проблемою Олександра Надьожі було те, що він використовував мобільний телефон з сім-картами. Не потрібно було використовувати сім-карти взагалі для прийняття дзвінків. Тому не потрібно було це робити. Ще одна помилка Олександра Надьожі. Він знімав, саме знімав хату через договір оренди. Також головною проблемою Мар'яна Чави було те, що він, як і Надьожа, знімав квартиру, вона же хата, через договір оренди першу і другу. Не потрібно знімати квартиру через договір оренди. Друге, не мати номерів телефону взагалі жодних і не передавати нікому, якщо ви займаєтесь такою діяльністю і знаєте, що рано чи пізно за вами прийдуть. Саме так. Саме так. Також стало відомо їх місце проживання завдяки їх банківським карткам. Ну, вони ж проживали там, де вони і мешкали, на Надьожі. Та Мар'яна стали їх помилки в конспірації. Саме так і в незнанні законодавства. Стосовно, що можна казати, а чого не можна казати. Саме так. Та їх дії. Що саме мається на увазі? Мається на увазі їх діяльність. В принципі. Саме так.
Стосовно доказової бази, мені дуже цікаво, а яким таким чином в приміщення квартири Мар'яна зайшла Служба безпеки, що були вже відкриті двері? Чи вони вже почали знімати, коли вони їх вибили? Дуже цікаво. І цікаво, чи були ордер на обшук в двох випадках. Я думаю, що ні. Тому саме головне в цьому висновок, що якщо ви займаєтесь журналістською чи правозахисною діяльністю в країні, де встановлено диктаторський фашистський режим, потрібно знати методи конспірації, також методи переховування, а також методи захисту персональних даних на ваших пристроях, які були відкриті. Саме так. Мені також повідомляють, що Олександр Надьожа в останні 2 місяці перед своїм насильницьким зникненням, яке зробила СБУ, викравши його посеред вулиці. Тому основними причинами арешту Мар'яна Чави та Олександра Надьожі стало необачність їх перше, друге – незнання методів конспірації, третє – незнання методів захисту персональних даних. Саме так. Тому я думаю, що за Олександром Надьожею було встановлено зовнішнє спостереження декілька місяців. Понад 2 місяці було зовнішнє спостереження. Тому, підбиваючи підсумки сьогоднішнього відео, хочу сказати. Перше, юридично в нас немає війни. Друге, у нас є постанова закон про військову агресію Російської Федерації проти Республіки Україна, який без печатки та підпису. Верховна Рада України, вона ж Верховна Рада УРСР, яка не утворена як Верховна Рада України, не визнають військову агресію Російської Федерації проти Республіки Україна з печаткою та підписом. Самі. І після цього спецслужби, які не створені законом та розпорядчим актом, судять блогерів та журналістів. Моє відношення до цього – це кричуще порушення прав і свобод людини та громадянина. Хоча хочу наголосити, що згідно закону України про громадянство, закон України про громадянство не приймався з печаткою і підписом ані в 92-му, ані в 2001 році. Крапка. Ці закони не є дійсні. Саме так. Чому? Тому що на законі відсутня печатка, підпис Кравчука, а потім Кучми. Саме так, шановні українці. Тому з цих підсумків, що робити нам усім далі, як юридично захиститися від свавілля силовиків, потрібно казати більше правди, що відбувається. А також показувати цю правду про те, як ТЦК та СП, вони ж Збройні Сили України, порушують закони. Саме так. Не існуючи, хочу наголосити, закони. Не існуючого Кримінального кодексу України, який не був затверджений, не прийнятий взагалі ніяк. Саме так. Так і живемо. А що ви з цього думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. Стосовно долі Олександра Надьожі та Мар'яна Чави, я думаю, вони переможуть, виграють ці справи, а також поставлять на розтяжку Службу безпеки України і кинуть республіку на 10 мільйонів гривень, а потім на 100 мільйонів євро. Надіюсь, моє відео потрапить до них або частково, щоб вони знали, що потрібно розбити твердження Служби безпеки, саме Служби безпеки в судах, неіснуючих, які не утворені законом і не були утворені. Так от, потрібно провести яку експертизу? Технічну. Саме так. Технічну експертизу і лінгвістичну.
Їх адвокати можуть це провести, або вони самі можуть призначити таку експертизу, щоб розбити в судах твердження Служби безпеки, а потім повісити на республіку борги, а також на працівників Служби безпеки. А також рекомендую їм саме Мар'яну Чаві, а також Олександру Надьожі, експертизи, на які потратилася Служба безпеки проти вас, кинути їм таку ж вимогу, щоб вони заплатили зі своєї кишені за ці експертизи. Саме так. Моральної шкоди. А ще можна і більше, 10 мільйонів гривень. Чому якийсь Портнов може 5 мільйонів гривень висудити з Республіки Україна, а ви не можете? Дерзайте, хлопці. Будемо нахиляти цей режим повністю до кінця. Разом до перемоги проти окупантів на Печерських пагорбах, які понад 100 років окупували українську державу Степана Бандери та Павла Скоропадського. Слава Україні! Україні Павла Скоропадського та Степана Бандери! Не Республіці Україна, не УНР, не УРСР, а Українській державі. Героям слава! Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу це коштує від 100 до 300 доларів США. Якщо тобі потрібна допомога і юридична консультація по темі ТЦК та СП, це коштує від 500 до 1000 гривень. Також я повертаю людей з фронту. Це коштує 2000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Обов'язково підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал та Instagram канал. Поширюй це відео в тренди YouTube, TikTok, а також Instagram. Також роби донати в описі до цього відео, нажавши кнопку «Донати». Саме так, бо я єдина надія на майбутнє України, яка може змінити все. Я єдина ваша надія на ваше майбутнє.
Те, що відбувається зараз в Україні, це порушення взагалі будь-яких норм права, здорового глузду. Тому потрібно донатити мені. Саме так. Роби донат і спасибі більш ніж 200 донаторам, які донатять регулярно мені на цей YouTube канал, який стрімко розвивається. Також хочу наголосити, що я консультую з будь-яких норм права в приватних консультаціях на електронну пошту academic.lawyer, значок email proton.me. Звертайся, тобі це треба. І обов'язково підпишись, дивись мої минулі та наступні відео. Обов'язково підпишись на цей канал. Став вподобайку до цього відео обов'язково. Лайк та репост. Також я консультую з податкового та будь-якого іншого права, сімейного і не тільки цивільного. Звертайся, тобі це треба дуже. А також я консультую, як вести бізнес та мати свій власний автомобіль у статусі людини. Я консультую це окремо. Це коштує 1000 гривень консультація. Як вести бізнес у статусі людини. Тобі це треба. Тому обов'язково підпишись на цей канал, TikTok канал, Instagram канал, щоб бути в курсі подій. Саме так, юридичних і політичних новин у світі Linux та інших новин. Якщо тобі потрібен витяг, звертайся по коду ЄРДПУ на мою електронну адресу academiclawyer, значок email proton.me. Тобі це треба.